Я хотів би вас запитати, чи було в вашому житті, коли ви щось загубили? Просто неймовірне цінне для вас, але ви загубили. Можливо, втратили. Чи може хтось поділитись? Дуже цінне для вас, дуже важливе, але ви його втратили. Чи було у вас в житті таке?
Багато часу. Ну так, втрачали. Але казали кожен день.
Можете сказати, що ви втратили, що загубили? Дуже цінне для вас, можливо, дуже велике, на яке ви дуже багато, знаєте, купили грошей, купили, а потім взяли і втратили.
Зараз все втратили.
Одне загубив, а друге знайшов.
Під все, ну, мається на увазі землю, яку ви мали,
Від серця, від життя.
Ну, ми зараз всі переселенці
квартиру.
Ні.
виїхали, але нас там все залишилось.
В житті.
Ми на даний час, мабуть, втратили все, що там.
В житті загубив, як говорять, але друге знайшов.
А що знайшов? Друге. А друга
Друге. Це є саме основне. Повага, любов. То є саме основне. Не в грошах справа.
Знаєте, сам Ісус Христос, коли був на землі, Він казав людям слова підбадьорення, Він з великою любов'ю до них відносився, Він знав, наскільки важко їм було, Він знає, наскільки важко зараз вам жити на цій землі, тим більше в такі важкі часи ми живемо, просто неймовірно. Ну, я то маю, знаєте, ще квартиру, де живу, все нормально. Я навіть не можу уявити, наскільки це боляче і важко втратити те, що ти мав. Я хотів би зачитати слова, це Ісуса Христа, сторінка 13, це 25 вірш. 25 вірш, сторінка 13, Євангелія від Матвія, 6 розділ з 25 вірша, от другої половини. Не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя і від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте наш Небесний Отець їх годує. Чи ж ви небагато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного?
І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, ані прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне Він вас, маловірні. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Ви знаєте, уявіть собі, одна людина загубила окуляри, парасолю і гаманець з грошима. В першу чергу, от що вона буде шукати?
Гаманця.
100% гаманця. Ви знаєте, хто, як не Ісус Христос, знає, що в першу чергу нам потрібно? Хто, як не Ісус Христос, знає, і Він заздалегідь нас попереджає, що ми не їмо кожного дня. Да кожного дня це потрібно. Що ми не одягаємось, ми одягаємось, і нам це потрібно. Неймовірно, як потрібно. А коли Христос щось каже, Він каже правду. Нам це не здається в першу чергу найважливіше, найнеобхідніше. Але хто, як не Христос, знає, що насправді нам треба, що необхідно в першу чергу. І ви знаєте, я можу на 100% сказати, що ми, люди, ми приблизно схожі один на одного. Чому? Тому що Бог нас створив і вклав певні потреби. Ви знаєте, коли дивишся на це життя, то ти розумієш. Ви знаєте, ми зазвичай шукаємо те, що втратили. Був Адам і Єва. І це перші люди на землі. Ви знаєте, а вони мали гармонію в стосунках. Якщо у вашому сімейному стосунках немає цієї гармонії, конфліктів, 100% ви в сімейному житті, ви прагнете тих гармонію в стосунках чи ні?
Правильно, це всі.
Люди платять величезні гроші, ходять на тренінги, на курси, щоб відновити цю гармонію в стосунках з чоловіком. Це все було у Адама і Єви. Далі, хвороби. Скільки людина купує різних вітамінів, щоб мати нормальне здоров'я, займається спортом, щоб мати це міцне здоров'я. Це все, виявляється, було у Адама і Єви. Більше того ж скажу, деякі люди не вірять в вічне життя. А ви знаєте, Адам і Єва, вони мали вічне життя. То коли дуже багато ви читаєте, Святе Письмо про це каже, що є життя на землі, але потім ще буде вічне життя. Насправді це те, що вже було у Адама і Єви. І кожна людина, вона має в глибині свого серця, вона має таке місце, яке належить тільки Богові. І вона, на жаль, втратила зв'язок з Богом. Вона мала зв'язок з Богом. Адам і Єва, вони кожного дня спілкувались з Богом, вони чули Бога, вони говорили до Бога, у них постійно було спілкування. І зараз людина це втратила. І такий час від часу до вас приходить смуток. Смуток. Це просто людина прагне знову оцих стосунків з Богом. Те, що вона мала, але втратила. І тепер є час шукати Царства Божого, шукати Бога. І Бог не випадково створює певні умови, дуже некомфортні і неприємні для нас. Багато хто з людей втратив землю, квартиру, але переходячи ці страждання, вони пройшли великим потоком через церкву. І Бог через ці церкви до вас каже: я вас дуже люблю, я піклуюсь про вас. Дивіться, гуманітарна допомога – це не ми такі добрі і гарні, це Бог дуже добрий. І через нас дає вам можливість там отримати цю гуманітарну допомогу. Хтось в перші ці хвилі отримав можливість просто жити у когось на квартирі. Це Божа любов, це Боже піклування. І Бог каже: я є, я живий. І ви знаєте, коли людина зупиняється і починає дійсно, мені треба знайти Бога, я буду шукати Бога, я буду шукати, як тут написано, шукайте найперш Царство Божого. У неї виникає питання, а як виглядає це Царство Боже, знаєте, які якості Царства Божого є? І Святе Письмо, воно розказує, що з собою представляє це Царство Боже, яке треба шукати, яке кожна людина насправді шукає. І хтось не знаходить, але воно є в Святому Письмі, воно розписано. І перша якість Царства Божого, Царство Боже, воно вічне. І як можна знайти Царство Боже вічне? У того, хто є вічний, Ісус Христос. Він був і людина, але Він і Бог. Він є вічний, Він завжди був. І ми можемо через Ісуса Христа дізнатись дуже багато про Царство Небесне. Тобто шукайте, читайте Святе Письмо, де дуже багато розказано про Ісуса Христа, і Він може вас скерувати в своє Царство Небесне.
Друга якість – Царство Боже невидиме. Але коли Христос перебував на землі, Він розказав, Луки 17 розділ з 20 вірша, коли прийде Царство Боже, запитали у Ісуса Христа, Христос відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. Як це зрозуміти? Воно загадкове, як це Царство Боже всередині мене? Можу привести приклад. Є представництво, наприклад, Америки в Україні. Це, знаєте, посольство Америки, це певна територія, це площа. Так ось, на цій площі людина-американець перебуває, да? Вона, по суті, має закони Америки, там табличка написано «Посольство Америки», і діють закони суто американські. І ця територія належить Америці. Так само і Бог може поселитись у людини. Написано, ваше тіло – то храм Духа Святого. Тобто Бог може поселитись в цей храм і перебувати в вас. І це вже може бути Царство Боже всередині вас. А ще щодо того, що Царство Боже невидиме, були пророки. Пророк Ісая, пророк Єлисей, які бачили це Царство Небесне. Бог їм відкрив очі, і вони побачили той духовний світ. Вони бачили те, що ми звичайними очима не можемо бачити. Апостол Іван Богослов, він також бачив той духовний світ, то Царство Небесне. Далі, третя якість Царства Божого, воно дуже цінне. І Христос, щоб пояснювати ці духовні, знаєте, істини, Він використовував притчі. Притча – це про небесне, але з земними простими словами. І Він розказав притчу, як чоловік, працюючи на полі, він знайшов скарб. І він зрозумів, це просто неймовірно, я хочу мати цей скарб. Він бере, продає все, що у нього було, от все, купує це поле, і відповідно цей скарб стає його. Ви знаєте, що це означає? Царство Боже має свою ціну. І за Царство Боже ми маємо жертвувати тут, земним, щоб догоджати Богові, щоб присвятити своє життя Господу, щоб, знаєте, оці мати стосунки з Богом, щоб служити Господу, ти все рівно чимось жертвуєш, жертвуєш, жертвуєш. Ти жертвуєш, а відповідно ти отримаєш набагато більше, тому що життя тут, максимум що проживете 120 років, там, ну, 100, 110 років. А вічність – це набагато більше. Це набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Наступна якість Царства Божого. Царство Боже швидко зростає. І Христос приводить притчу. Це коли гірчичне зерно, яке найменше з зерен, воно потрапило в землю, але коли воно вростає, це велике дерево, яке дає тінь, якому можуть вкритися птахи. Так само і в нашому житті, коли людина шукає Господа в своєму житті, вона намагається налагодити стосунки з Богом. Не відразу, але поступово, поступово це впливає на життя людини, і всі сфери життя людини, вони змінюються. І де б людина не була, на роботі чи вдома, вона намагається догоджати Господу. Тобто всі сфери життя людини, вони, знаєте, змінюються. Вони змінюються, тому що людина міняється, тому що Бог діє в житті цієї людини, і будь-яка робота, яку намагається людина зробити, вона робить якісно, якісно, тому що вона все, що не робить, робить як для Бога. Наступна якість, п'ята. Царство Боже наближається. Христос, коли був на землі, Він казав такі слова: «Покайтесь і віруйте в Євангелію, бо наблизилось Царство Боже». Знаєте, і Він казав, які будуть події розгортатись, коли, знаєте, буде кінець світу. І все, що Він казав, воно дійсно збувається. Пророки, велика кількість пророків, які казали своє пророцтво. Знаєте, є певні дослідження, майже всі пророцтва збулись. Ми живемо в неймовірні часи, коли по-особливому, знаєте, кінець світу, він наближається. А відповідно і Царство Боже, після кінця світу вже, знаєте, буде Царство Боже, воно також наближається. Наступна якість Царства Божого, Царство Боже святе. Перше послання до Коринтян, якщо у вас є можливість відкрити Євангеліє, перше послання до Коринтян, 6 розділ. Я скажу зараз, яка це сторінка. Це 203 сторінка. Відкрийте, будь ласка, 203 сторінка, хто має нові заповіти. 203 сторінка, 6 розділ з 9 вірша. Там такий заголовок є: «Неправедні Божого царства не вспадкують». Ви знаєте, у людей є такий, знаєте, спокій на серці. Ходжу до церкви, раз там в тиждень. Як можу, так і намагаюсь, начебто догоджати Богові. Але, ви знаєте, є Божий стандарт. Є Божий стандарт, і коли ти розумієш, це дуже високий стандарт. І тут написано: Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпутники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. Знаєте, хтось ходить до церкви, ходить, а потім прийде час, коли сам Господь Бог буде, знаєте, перевіряти, і написано, кожну людину написано в притчі Христа, в притчі Матвія 16, 13 розділ, 47 вірш, Христос розказує притчу, як Царство Боже схоже до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини, а коли він наповниться, його витягають на берег та, сівши, виберуть усе добро до посудини, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повикидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Ми можемо тішити себе, знаєте, у мене все нормально, начебто нікого не вбиваю, нічого не краду, начебто все гаразд, все добре. Але буде час, коли оці ангели вийдуть і вони відділять праведних від злих. Як же все-таки шукати Царство Божого? Перше, сам Христос сказав: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Що таке покаяння? Знаєте, це коли людина свідомо, свідомо розуміє, що вона грішна перед Богом, вона кається в молитві, звертаючись до Бога, кається в своїх гріхах, визнає, що Ісус Христос – це той, хто помер на хресті за нього. А Бог просто неймовірно любить кожну людину, неймовірно. Це Царство Боже Він хоче дати, оцей подарунок, це вічне життя. Але та людина, яка не покаялась перед Богом, знаєте, між людиною і Богом є оця перепона, цей гріх, який, на жаль, він не дає можливості ввійти в це Царство Небесне, Царство Боже. І вирішенням цієї проблеми якраз і був Христос, який взяв оці всі, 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 всі гріхи на себе. І зараз кожна людина має вибір. Вона може прийняти цей подарунок, оце вічне життя, оце Царство Боже, прийняти, а може відкинути. Є люди, які відкидають це Царство Боже. Як? Вони просто знають, що є Бог, що Ісус Христос помер за гріхи. Людина просто знає. Те ж саме, що людина, уявіть собі, вона знає, як бути здоровим, що треба займатися спортом, правильно харчуватися. Вона просто знає. Неправильно харчується, зі спортом не займається. Скажіть, будь ласка, у неї буде міцне, гарне здоров'я і міцний імунітет, якщо людина не рухається, солодке їсть там, але знає, от знає, що треба от правильне життя вести.
Вона рано чи пізно вона захворіє. Так само і людина просто знає про Бога, все знає про Бога, тому що вона ходила до церкви. Вона просто знає, і рано чи пізно, на жаль, її чекає пекло. І вона прийде туди, і вона скаже: я ж знала, а мала знати. Треба ще, знаєте, застосовувати практично все те, що пропонує сам Господь Бог. Деякі люди, як вони відкидають спасіння, оцей подарунок, який дає Бог, вічне життя. Як? Вони, знаєте, вірять дочасно, коли дуже страшно. Вони моляться і просять: допоможи, захисти. Я спілкувався з людиною, вона з Харкова, вони переходили міст, який був замінований, вони молились: Боже, допоможи. Бог допоміг, вони пройшли той замінований міст, вийшли на поле, поле заміноване, і почався обстріл. Вона просила: Боже, допоможи. І там дві такі, знаєте, дороги були не заміновані. Вони чудом пройшли, вони чудом вийшли. Вони переїхали до Львова, вона зараз до церкви ходить? Ні. Вона каже: ну, Бог, да, є, я вірю, да, він існує. Але те, що Бог прагне для людини, щоб людина була в спільноті віруючих, щоб людина каялась в своїх гріхах, вона це не робить. Вона просто, коли була тривога, вона кричала до Бога. Коли тривоги немає, Боже, у тебе свої справи, а у мене своє життя, я буду сама вирішувати, як мені поступати. Вона відкидає цей подарунок, оце, знаєте, життя вічне, яке пропонує Бог. І деякі люди є, їх дуже багато. В Америці, в Україні ми спілкувалися з великою кількістю людей. Вони казали так: треба багато добрих справ робити. Дуже багато добрих справ. Будеш робити добрі справи, тоді війдеш в це Царство Небесне. Але це неправда, тому що, читаючи Святе Письмо, воно конкретно і прямо каже, що ми отримаємо спасіння, якщо ми покаємось, якщо ми увіруємо в Ісуса Христа. Саме і коли Христос сказав: покайтесь і віруйте в Євангеліє, так? Оце дуже важливо повірити в Євангеліє. А Євангеліє – це хороша новина про те, що ти не сам своїми добрими зусиллями можеш війти в Царство Небесне, але завдяки тому, що повіриш в Ісуса Христа, і Христос допоможе жити на цій землі. Це Христос міняє твоє життя, це ти міняєшся навколо люди, які з тобою, вони також почнуть мінятись, тому що цей вплив неймовірний, тому що Слово Боже має неймовірну силу і вагу, і воно може впливати на інших людей.
І як наслідок можете навіть проаналізувати, у Христа було невелика кількість учнів. Прийшов певний період часу, християнство воно розповсюджилось по різним країнам. І християнство мало дуже великий вплив на країни. І в деяких країнах там дійсно такі закони, які, знаєте, прямо взяти із Святого Письма, і вони користуються цими законами. І у них процвітання, тому що на Божих законах у них, знаєте, основа це на Божих законах. І той, хто приймає оцей подарунок вічне життя, він довіряє Господу. Якщо Бог каже «покайтесь», він кається. Далі наступний крок. І він слухається, кориться. І ви знаєте, міняється життя. І життя наповнюється сенсом. Тому що дуже багато людей живуть, живуть, а потім таке питання задають, а який сенс мого життя? Якраз Бог дає сенс житті. Навіщо ти живеш на цій землі? І це, до речі, теж є написано в Святому Письмі, навіщо людина живе. Філософи задають питання і не можуть прийти до певного висновку, а Святе Письмо вже каже, навіщо повинна жити людина на цій землі. Тобто Бог чудовий, Бог прекрасний, і Він нам найкраще розказує і показує, і дає. Шукайте найперш Царство Божого. Як тут написано, шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все, і там мається на увазі, що поїсти, що одягнутися, а це все вам додасться. Бог той, який дійсно любить нас, Він піклується і допомагає нам і на цій землі, і Він подбав про нас, щоб ми мали життя вічне там, в тому духовному світі. Хай вас Бог благословить, роздумуйте над цим, і хай ваше дійсно життя міняється, і бажаю вам дійсно знайти те, що ми всі загубили. Оці стосунки з Богом відновлюйте, шукайте Господа, роздумуйте над Його Словом, і хай Бог вас в цьому благословить. Амінь.
Амінь.
172 номер. В земній долині задоволений я.
Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місті, де спасені живуть, мене багаті осель там ждуть, я маю місце у небесній країні, де не старію, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду я у небеса. Хоч зустрічаю горе я і недуги, та добре знаю, що до неба я йду, лише дочасно я з'явився сюди, я знаю, буду з Ісусом завжди, я маю місце у небесній країні, де не старію, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду я у небеса. Амінь.
Амінь.